先生、訓練 を終えてどうもありがとうございました。
Вчителю, дуже дякую вам за допомогу в навчанні. Звертайся, коли треба.
はい、ぜひ。
Так, я б із задоволенням зробила це ще раз, якщо ще можливо.
先生の 指導はいつも適切で助かります。
Ваші поради дуже корисні.
みんなの評判もいいんですよ。
Усі вважають вас чудовим вчителем.
先生は弱み を補いながら強みを伸ばしてくれるって。
Ви враховуєте слабкі сторони людей, водночас використовуючи їхні сильні сторони.
私、先 生はみんなに無 関心なのかと思ってまし たけど、そ うじゃないんですね。
Спочатку я не була впевнена, що ви приділяєте багато уваги своїм учням, і тут зрозуміла, що я помилялася.
一人一人をちゃんと見てなければ、適切な 指導はで きないはずですから。
Зрештою, якби це було так, ви б могли надати такий корисний відгук.
これからもご指 導よろしくお願いします。
Я продовжуватиму вчитися та розвиватися завдяки вашим настановам.
私、もっと もっと強くなりたいので。
Я просто знаю це. Ти досить рішуча.
努力家そうですか。
Ви думаєте, що я така рішуча? Так, ти завжди перевершуєш себе.
あ、
Ой, вчителю, я вдячна вам.
あの、ありがとうございます。そんなことを言ってく れるのは先生く らいです。
Ви єдиний, хто коли-небудь мене так хвалив. Я мала на увазі, що люди завжди кажуть мені, що в мене є хист до магії.
多くの仲間は、私には 魔道の才 能があると言 ってくれます。紋章の 力を才能と 呼ぶのなら、確かにそうなんでしょう。
Якщо можна назвати силу моїх гербів хитрощами, то вони самі по собі не помиляються.
望 んで手 に入れたものではないにせよ、私には紋 章が二 つもあるんですから。
Хоча носити два герби – це не той дар, про який я коли-небудь просила.
だけど、私は努力だけ人一倍重ねてきたつもりなんです。
У будь-якому разі, я вирішила працювати старанніше за більшості та не надто покладатися на владу, про яку вони дають.
だから、才 能だけを評価されるのは少し悔し かったんですよね。
Тому мене дратує, що єдина похвала, яку, мені здається, я отримую, безпосередньо пов'язана з цією силою.
先生が私のことをちゃんと見ていてくれたのはすごく嬉し いです。
Але ви помітили, як я наполегливо працюю? Це просто робить мене щасливою. А нащо так було наполегливо?
それは、
Що ж, я...
コーデリア 家の一人娘ですから。
Це тому, що я єдина дитина дому Орделія і мушу робити все можливе для збереження імені моєї родини.
親のため、家のためです。少しでも 早く一人前になって、父や母の 役に立ちた いん です。
Я рішуче налаштована колись бути для них справді цінною, і цей день настане колись.
そ れに、時間を無駄にはできな い んです。
І я не можу гаяти час, бо його залишилося небагато.
私には、残された時間が少ないから。じゃあ、私は これで失礼します。
Тим не менш, я мушу йти. Дякую вам ще раз за допомогу.
今日はありがとうございました。なんでかね。
Ммм, цікаво, чому? Перепрошую.
なんでレ ア様はあんたなんか を特別扱いするんだろうな。
Чому леді Рея ставиться до вас особливим чином?
体格も平凡だし、特別 にイケ男で もないし、どこにでもいそうなガバゾウじゃん。
Ви не особливо сильний чи гарний на вигляд, і здаєтеся надзвичайно нічим не примітним.
まあ、あ んたが腕のいい傭兵 だったって のは疑っちゃいないけどさ。
Та не те, що я сумнівалася, що ви були вправним найманцем.
それはシャミアのやつだって 同 じだ。
Просто Шамір походить з того ж середовища, але вона не отримує стільки уваги від неї.
けど、あ んたほど気 にかけられてないしな。そ もそもだが、騎 士団じゃなく 教師に抜 擢された時点で特別すぎる しな。
Крім того, одне діло, якби вас посвятили в лицарі, але професорське звання, та це ж безпрецедентно. Це...
Я просто не розумію, я збентежена, чому вона вас так високо поважає. Та й не кожен може володіти мечем творця.
簡単に預けていいもんじゃないはずなんだ。
Це ж легендарна реліквія, чи не так? І її вам випадково передали. Це ж неймовірно. Можливо, це тому, що ви є родичем Джеральта. Він був ватажком лицарів Сейроса і, ймовірно, найкращим найманцем у всьому Фодлані. Мені випала нагода попрацювати з ним лише недовго, але я чула історії, що він досить сильний, чи не так? Я навіть не знаю, про що ви говорите. Ой, та ну, ви що? Немає жодної душі у Фодлані, яка не чула розповідей про мечелама. Можливо, так воно і є. Джеральд використав свій вплив, щоб допомогти вам. Але Рея не надала б вам прихильності через це. Та ні, щось тут не те. Схоже, у вас має бути щось більше.
そうじゃなきゃ説明がつかない。
Гаразд, вирішено. Я спостерігатиму здалеку, щоб зрозуміти, за що леді Рея могла вас таке побачити. Щоб це не було, можливо, я зможу це скопіювати, щоб вона теж мене любила. А якщо я виявлю, що ваші наміри злі, я вас з задоволенням знищу. О, привіт, вчителю. Як ся маєте? Здається, вас усі люблять. Здавалося б, так. А, ви не такий скромний в цьому. Мені це до вподоби. І все ж, я не можу заперечувати, що у вас є навички. Якщо чесно, це трохи дивно. Були, звісно, сумніви, але вони мали рацію, що зробили вас вчителем. Я все ще не впевнений. А, хай там як, у вас все добре виходить. Добре, я зізнаюся. Це неймовірно, що ви колись були найманцем. Я теж була нею до того, як прийти сюди, але не можу уявити, щоб я могла виконати такий вишикуваний номер. Та я взагалі завмираю біля королівських осіб чи шляхтичів. А ви теж найманець? Так, була. У моєї родини нічого не було, коли я росла. Було забагато ртів, яких треба було годувати, тому я пішла, приєднавшись до найманців. Робота мені підходила, але мені ніколи не подобалося підкорятися нашим шляхетним роботодавцям. Ось чому мені подобається бути лицарем, бо я можу вбити всіх шляхтичів, коли захочу. <laughs> Добре, я жартую, але вони справді гарні ділові партнери. Партнери?
Я не вірю в церкву Сейроса, це робить мене трохи аномалією серед них. Рея прийняла мене, коли я стала лицарем, щоб повернути їй свій борг. Може, я працюю на них, але мені все одно здається, що я роблю те саме, коли я була найманцем. Хто зна, можливо, ми з вами закінчимо працювати разом. Ми, лицарі, досить міцна команда. Гадаю, ви навколо нас ходите повз. І от мені цікаво побачити, куди вас призведе той шлях.
ララララララタララララララララ
О, ця пісня. О, привіт, Едельґард. Вчителька Мануела, та пісня, яку ви наспівали. У мене таке відчуття, ніби я чула її колись. І я впевнена, що це ви співали і тоді, можливо, в оперному театрі в імперській столиці? Ну так, ви ж, мабуть, мене там бачили. О, як мені приємно, що ви це пам'ятаєте. Я неодноразово виступала з оперною трупою Мітельфранка в Енбарі. О, то це ж ви. Я ходила на ту виставу зі своїм дядьком. Я відчайдушно хотіла побачити це знов, але після тієї ночі він відвіз мене шукати притулку в королівстві. Коли я повернулася до імперії через кілька років, ви вже пішли у відставку. О, яка шкода! Тобто ви почули мій спів лише один раз?
一度きり？
На превеликий жаль, так і є. І все ж ви досі пам'ятаєте це, навіть мелодію пісні, яку я співала. Боже, для мене це велика честь. Ось таке враження справили на мене ваш спів. Мушу запитати, чому ви так рано пішли на пенсію? Ви ж могли продовжити ще десять-двадцять років. Дійсно, багато співаків виступають десятиліттями.
そのくらい歌い続ける人もいたわ。
Але це було не для мене. Я хотіла вийти до вершини.
自分の全盛期に引退したかったの。
Мій голос – це дар богині, однак, як і все з віком, він погіршується.
年齢とともに
Одного разу я втрачу цей дар. Тому я вирішила, що мені потрібно навчитися жити без цього задовго до того, як цей день настане. Мені потрібно було довести собі, що я можу жити далі, навіть після того, як мій голос повернеться до богині.
女神を信じ、
Тож, попри вашу віру в богиню, ви хотіли жити власними силами?
自分の力で生きると。うーん、
Мені важко пояснити, але богиня підтримує мене так духовно, так і емоційно.
けれど
Все інше залежить тільки від мене.
私自身でしょ。
Гюберте, хлопчику мій, це досить рідко, коли ми вдвох бачимось один одного, чи не так? Так, пане Ганнемане, вважаю, що так. Ми з вами давненько не бачилися. Слухай, Гюберте, я був добрим другом твого батька. Можливо, це доля, а? Знов зустрітися. Звісно, коли я покинув імперію, я розірвав з ним дружбу, та й, власне, з усіма іншими. Ви маєте рацію, що розірвали зв'язки з такими жалюгідними шматками гидоти. Які різкі слова, Гюберте! Хоч ваш батько й зневажливий, але він все одно ваш батько. Ні, не ускладнюйте це надто. Я йому цього не пробачу. Ніколи. Нікчема. Саме те слово, яке підійде для позначення цього негідника. Ви справді знаєте, яка людина мій батько? Схоже, ви говорите про повстання сімох. На той час я вже був у Ґарреґ Маку. Я знаю тільки лише чутки. Тим не менш, мені було важко в це повірити, що лорд Вестра міг би кинути виклик імператору таким чином. Так, саме це він і робив. З початку існування Адресіанської імперії дім Вестра служила дому Грезвельг правою рукою імператора. І саме мій батько плюнув на спадщину вірності та відданості, яка тривала тисячу сто років. Він змовився з міністрами, щоб узурпувати владу в імператора, а далі усунути леді Едельгард. На захист свого батька скажу, що імператор намагався відібрати владу у семи домів. Реформа імператора була спробою зосередити владу в руках трону. Ось і шляхта поклала цьому край. Імператор Іоній програв цю боротьбу за владу, що послідувало.
権力争いに。
Але скоро настане час, коли ця шляхта зазнає поразки. Леді Едельгард стане імператрицею. Ви що, сподіваєтеся, що вона зможе зупинити цей конфлікт? Знаєте, це непогана мета, Гюберте. О, Лінгарде, бачу, ви читаєте так старанно, як завжди? Щось пов'язано з гербами? О, вітаю, вчителю Ганнемане. Власне, ця книга про риболовлю. О, я не знав, що ви цікавитеся рибалкою. Яке несподіване відкриття. Я чув, що вас цікавили лише герби, а все інше ні. Так би мовити, я думав, що зможу навчити вас своїм наступником, якщо ми краще познайомимось.
Мені дуже шкода, що я зрадив вашим очікуванням. Чесно кажучи, я вже думав кинути свої дослідження з гербами. Що? Та за що? Тільки не кажіть мені, що ви вважаєте риболовлю більше гідним заняттям. Ні-ні, це не має нічого спільного з риболовлею. Я обожнюю тему гербів. Але перед тим, щоб їх вивчити, потрібно проконсультуватися з людьми, які є їхніми носіями, чи не так? І у мене просто немає на це енергії. Так, це неминучі труднощі, визнаю. Але задоволення від справжнього прориву, та це взагалі немає собі рівних. Я впевнений, що задоволення від спіймання риби також досить велике. Та ти подумай над цим уважніше, малий! Ловити рибу з глибин – це блідне порівняння з розплутуванням таємниць герба. Та заспокойтеся, я розумію це все, справді. Очевидно, що ні. У вас має бути щось, до чого ви прагнете в житті. Кінцева мета риболовлі – це з'їсти рибу. Мета розгадки таємниць – тож ви повинні знати це самі. Що ви сподіваєтеся відкрити, коли все нарешті буде пояснено? Я навіть ніколи не думав про це. Можливо, якби в мене була мета, я б поділився вашим ентузіазмом з цього приводу. Аго, Лісітея, це неввічливо дражнитися, а також я знаю твій секрет. Гадаю, ти маєш на увазі безпідставні чутки, і нащо тобі гаяти на це свій час? Що ж, як мені тобі пояснити? Це секрет, який може повністю перевернути те, що загальновідомо в дослідженні гербів. Так, ану замовкни, давай просто поговоримо десь не тут. Добре, де ти про це почув? У кабінеті Ганемана стався якийсь нещасний випадок. А, я мала здогадатися. Ти ж нікому це не казав, чи не так? Ну, звісно ж ні. Я би хтось інший дізнався, що у тебе два герба, я міг би втратити тебе як піддослідного. Ой, господи, будь ласка, перестань так голосно казати! А що, якщо в мене два герби? Що ти наполягатимеш на тому, щоб говорити про це, прошу, роби це тихіше. Моя інтуїція була правильною. У тебе справді є два герби. Що? Ти що, жартуєш наді мною, а?
Жарт – це таке сильне слово, я вважаю це перевіркою моїх гіпотез. Правда в тому, що я просто зробив обґрунтоване припущення. Ай, ну тепер, коли я це для тебе підтвердила, я мало що можу зробити. Та я не погоджуся з цим. Наприклад, ти могла б сказати мені, чи народилася ти з цим, ну і чи є це джерело магічним. І яке це відчуття використовувати два герба одночасно? Приємно? Боляче? Ейфорично? Я закінчила про ці розмови, годі вже! Ніби я говорила про це з такими, як ти. Я розумію, що є бажання до приватності, але відмовити в моєму проханні надати інформацію, то це ж так грубо.